Слава Ісусу Христу! Я вже приїхав до священника Юліана, скидаю взуття і будемо йти до хати. Дякую за молитви, я добрався добре. Завтра літургія і празнична служба Косьми й Дем'яна. Я прийшов на служіння, приїхали. Мир вашому дому!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Вітаю вас, отченько Юліане. О, мама Тетяна. Нате вам корзиночку таку маленьку.
Раді вас бачити.
Так, дякую, Тетяночко.
У нас рідкий, но міткий гість. Ми довго
Боже благослови.
Ви думали, що літо, що ви так вирядилися?
Я гарячий чоловік, я гарячий мужчина, то дружина священника Юліана.
Оцю не можна, а нам можна.
Слава Ісусу Христу!
Будьте благословені всі.
Чекали.
Я дуже тішуся, що я добрався до вас.
А ми як тішимося.
Дорога гарна. А де отець Василь?
Отіса тримає.
Отіса тримає. Це собачка ще живе, собачка вредний.
Можемо віддати в добрі руки.
Вони всі добрі, ні, не віддавайте, будуть плакати всі за ним. Я вже священника Юліана. Завтра, щоб всі в Розтоках на Косьми й Дем'яна на 11 годину прийшли на службу Божу.
Обов'язково.
Завтра на службу Божу, бо то не жарти, то празнична служба.
А ми радо вітаємо.
Ой, собачка, дивіться, на який собачка. Отець Василь, слава Ісусу Христу.
Одним словом, ми радо всіх вітаємо.
Дякую.